Вітаю, друзі! вісімнадцяте вересня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Про найголовніші події сьогоднішнього інформаційного дня готовий вам розповісти, тому, будь ласка, хто не підписався, підписуйтесь і обов'язково залишайте коментарі і розміщуйте посилання на відео, які вам подобаються з цього каналу, у своїх соціальних мережах. І, звісно, найголовнішою, найприємнішою новиною сьогоднішнього дня є вибухи у російському містечку Торопець. Ну, як я чув уже на просторах інтернету, у російський Торопець прилетів український. Виглядав він приблизно ось так.
Да ну!
Звісно, тут нічого не видно, як прилітало щось по цій базі, де знаходиться дуже багато снарядів різного калібру і нібито навіть і ракети, але звук був схожий далеко не на дрон. Що це саме було, я думаю, що ми дізнаємося трішки пізніше. Втім, головне – ефект. Що ж, власне, було знищено на цьому складі боєкомплектів? Як повідомляє мій колега, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко, то там було чимало різного роду снарядів. Я завтра з ним буду проводити детальний розбір цієї теми у себе на каналі, тому, будь ласка, хто не натиснув на дзвіночок, зробіть це, ви отримаєте повідомлення, коли вийде відеорозбір з цією темою у мене на каналі і зможете його переглянути. Так от, за твердженням Олександра Коваленка, там могло зберігатися до тридцяти тисяч тонн боєприпасів. Ну це дуже багато. Реально дуже багато, і те, що там дуже вибухало, то це факт, бо поштовхи, як то землетрус нібито, фіксували далеко за межами містечка Торопець, де проживає приблизно одинадцять тисяч населення, там повилітали вікна в багатоквартирних будинках, велика евакуація була, хоча місцева влада на фоні вибухів говорила, що нічого, все нормально, впали уламки безпілотників. Але ви бачили самі, друзі, ну принаймні точно чули, який безпілотник туди прилітав зі свистом. За даними Коваленка, переважно це були на складі, мається на увазі, сто двадцятидвохміліметрові реактивні снаряди та вісімдесятидвохміліметрові міни. Якщо врахувати, що лише сто двадцять два міліметри снаряди, то це понад чотириста шістдесят тисяч пострілів. Такий запас міг би забезпечити активні бойові дії впродовж десяти місяців або більше року за середньої інтенсивності. Щодо вісімдесятидвохміліметрових мін, то це взагалі якась неймовірна кількість, їх там на арсеналі зберігалося близько десяти мільйонів пострілів. За інтенсивного використання на фронті цього запасу вистачило б на півтора року. Чи все було знищено? Ну, дізнаємося трішки згодом, ну, принаймні супутникові знімки, які з'являються зараз у мережі, засвідчують, що там пожежа була дуже велика. За оцінками Коваленка, на складі могли зберігатися й інші типи боєприпасів, як то ста п'ятдесятидвохміліметрові Снаряди для ствольної артилерії та зенітні керовані ракети. Експерт вважає, що масштаб втрат є значним, навіть якщо враховувати змішаний тип боєприпасів. Ну і плюс до того повідомляю, що там були і ракети «Іскандери», нібито навіть почали складувати північно-корейські ракети. На Росії збентежені цим дуже. Не коментують, в принципі, взагалі ніяк цей інцидент. Єдине, знаю, що там продовжили термін утримання у СІЗО того, хто був відповідальним за побудову цього складу боєприпасів, на який витратили три цілих шість десятих мільярда рублів і здали в експлуатацію у дві тисячі вісімнадцятому році. В будь-якому випадку, друзі, це був якийсь бетонний склад, де зберігалися ці боєприпаси. Ну, можливо, вони і під відкритим небом могли зберігатися. Не знаю, але говорили, що це надсучасний якийсь склад, тому швидше за все це були підземні сховища, які були забетоновані, і безпілотник точно туди потрапити, ну, навряд чи міг, щоб так воно вибухнуло. Звісно, ми завтра це все з Коваленком з'ясуємо, тому, будь ласка, не перемикайтеся, залишайтеся на каналі. Це зробити дуже просто. Пишіть коментарі обов'язково і також тисніть на дзвіночок. Щодо інших військових питань. Стало відомо про те, що наші Збройні сили України зупинили наступ росіян на Курщині. Вони хотіли витіснити Збройні сили України з території Російської Федерації, яку ми нині контролюємо, але, як повідомив речник місцевої комендатури Дмитро Шківський, то росіянам це не вдалося. Правда, як він сказав, один населений пункт вони взяли під контроль, а далі вони просунутися не могли. Ситуація стабілізована, що нам надто важливо. А от тепер, коли в них немає ще й боєкомплекту, ну як вони будуть воювати далі, я не знаю. Дуже сподіваюся, що це така левляча частка їхніх військових спроможностей, звісно, не всі, але суттєво послабить їх наступальний потенціал і обстрілів буде точно менше, хоча я вже бачу багато коментарів від моїх військових експертів-колег, які говорять, що ми маємо очікувати ось-ось дуже потужного ракетного обстрілу України, як відповідь на цей інцидент, який стався на території Росії. Ну так, цього виключати не можна, але для них це не обов'язково має бути якийсь привід. Вони можуть робити це і так само. Я сьогодні читав, ну просто робити, просто обстрілювати цивільні об'єкти. Я сьогодні читав у одному з російських телеграм-каналів повідомлення про те, ну как же это так, хохлы бьют точно, а мы не можем ударить, у нас ракеты летят куда попало, мы ни один склад их не уничтожили. Ну, по факту так. На жаль, всі склади із снарядами були знищені ще до початку широкомасштабного вторгнення. Якщо не всі, то дуже багато. І ще тоді не було війни такої інтенсивності, а вже склади вибухали. На жаль. До Верховної Ради. Кілька повідомлень, вже окремі Історії в лапках цікаві я вже обговорював у себе на каналі зі своїми колегами. І сьогодні парламент ухвалив рішення про збільшення бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік на п'ятсот мільярдів гривень на військові потреби. На рахунок цікавих історій я маю на увазі зараз неухвалення постанови про перейменування населених пунктів. Там виник скандал, блокували трибуну, представники фракції О П З Ж, колишній, вона там зараз по-новому називається «За мир і дружбу», вони фактично спровокували цю всю історію, але Стефанчук повідомив, що ну, буквально найближчими днями вони повернуться до розгляду цього документу. Але давайте про бюджет. Голова бюджетного комітету Верховної Ради Роксолана Підласа пояснювала, якими будуть джерела додаткових п'ятисот мільярдів гривень на оборону. Ну, по-перше, сто п'ятнадцять і чотири десятих мільярда гривень – це скорочення видатків з обслуговування та погашення державного боргу. Нам вдалося реструктуризувати його, ну а деякі там речі і відтермінувати. двісті шістнадцять мільярдів гривень – це додаткове розміщення облігацій внутрішньої державної позики. Ну, як на мене, це не дуже гарна стаття надходження до державного бюджету. Звісно, добре, що ми даємо можливість тим, хто має гроші, заробляти на державному бюджеті, але треба було б вишукувати додаткове фінансування, щоб менше позичати. сто мільярдів гривень перевиконання плану зі збору податків. Тепер вони зберуть ще більше. Ті, хто платив, мають заплатити ще більше, тому що вони підвищили податки вже в першому читанні, планують ввести цей документ в силу вже з першого жовтня, і додатково зберуть тридцять мільярдів гривень. І дванадцять цілих сім десятих мільярда гривень принесе підвищення ставок акцизного податку на тютюн та пальне. Тому, друзі, очікуйте нових інфляційних витків на ціни. І до інших подій в Україні та за кордоном, тому що є ще й цікаві події в Україні, про них в самому кінці. Сьогодні президент Фінляндії Олександр Стубб зробив гарну заяву і пропонує виключити Російську Федерацію зі складу Радбезу ООН. Ви знаєте цю історію, це давня платівка, яку ми крутимо по колу ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І е, нас справедливо обурює те, що країна, яка себе фактично позиціонує як терорист, вона сидить в Радбезі ООН, органі, який покликаний взагалі припиняти війни. Ну, це в голову, в логіку ніяку не вкладається. Більше того, вона має право вето на ухвалення будь-яких рішень. І постійне в неї це право вето. Тобто вона є постійним членом Радбезу ООН, тому що є там і тимчасові. Так от, президент Фінляндії пропонує і виключити з Радбезу ООН Росію, і взагалі прибрати цю норму, яка передбачає можливість вето на якесь рішення. Тобто, що його в принципі не було. Обіцяє, що реформу ООН будуть розглядати на найближчій Генасамблеї в Нью-Йорку, яка відбудеться наприкінці цього місяця, і там буде Володимир Зеленський і інші посадовці з різних країн, з багатьох країн. Перспективи поки що не берусь робити прогнози, тому що ну, мало в мене довіри до цієї інституції. Можливо, вони таке зроблять. Якщо таке рішення буде ухвалено, це буде дуже і дуже круто.
Але дуже важливо е, надавати резонансу таким подіям і активно їх обговорювати в суспільній площині. І те, що ми тут з вами робимо, якраз і додає до цього. Я вам кілька днів тому розповідав про скандал з Міжнародним валютним фондом, який зібрався проводити вивчення російської економіки і відправляти туди навіть місію. Це легалізація в умовах терористичної війни, яку Росія веде проти України, співпраці Міжнародного валютного фонду і Росії як такої. Ну і от через скандал, який був піднятий в публічній площині, і ми долучалися до нього, Міжнародний валютний фонд не став відновлювати роботу місії в Росії після критики з боку Європейського Союзу, і місія не розпочне роботу з шістнадцятого вересня, як то планувалося. Тобто вона не розпочала, тому що шістнадцятого вересня вони могли, мали працювати в онлайн, а пізніше безпосередньо фізично бути присутніми на самій Росії. І це ще не всі добрі новини з боліт. З'явилось цікаве повідомлення про те, що ну, «Газпрому» буде непереливки. Щонайменше дев'ятнадцять компаній з одинадцяти європейських країн подали позови проти нього через порушення газових контрактів. Їх загальна сума досягла вісімнадцять цілих шість десятих мільярда євро або в еквівалент в доларах це двадцять цілих шість десятих. двадцять мільярдів доларів. Це багато навіть для Росії, друзі. Ви, можливо, пам'ятаєте, якщо ні, я вам нагадую скандал з підривом Північного потоку два, і є версія, я також схиляюся більше до неї, що підривом е, займалися саме росіяни. Їм важливо було створити форс-мажорну обставину, щоб не виплачувати ось ці шалені штрафи за невиконання контрактних зобов'язань з постачання газу. Мовляв, дивіться ж, у нас же ж підірваний Північний потік два, американці з українцями це зробили, як ми можемо вам виплачувати. Але, що цікаво і примітно, найбільший позов на тринадцять мільярдів євро подав німецький концерн Uniper, який раніше був головним клієнтом «Газпрому» в Німеччині та співінвестором згаданого мною проекту «Північний потік два». Компанія, що закуповувала в Росії двадцять мільярдів кубометрів газу на рік. Ну, це багато, друзі, тому що загальний об'єм газу, який постачався до Європи ще в ті часи, міг сягати до двохсот мільярдів. І ця компанія вимагала компенсації збитків від припинення постачання газу, і в червні двадцять четвертого року Стокгольмський арбітраж повністю задовольнив її позов. Я дуже сподіваюся, що і решта позовів будуть задоволені повністю, і «Газпром» примусять виплачувати ці збитки. Ну, принаймні, якщо він навіть платити їх не буде, то це загрожує повною катастрофою для цієї компанії, і співпрацювати нормально з західними країнами вона не зможе. Але Це ще не фатальний кінець для Газпрому, тому що він зможе співпрацювати з іншими країнами, як то Китай, Азербайджан, і постачати туди газ. А із західними компаніями дійсно у нього буде пробл- будуть проблеми. Втім, підхід має змінитися. Потрібно застосовувати такі санкції, щоб вони торкалися і тієї ж самої Індії, і Азербайджану, і Китаю, щоб вони не співпрацювали з Газпромом. Виключно економічний тиск на Росію буде найефективнішим інструментом зменшення спроможності Росії воювати проти України. Сьогодні така дискусія вже активно ведеться, і от навіть ці повідомлення мені засвідчують, що ми не дарма робимо цю справу, а саме піднімаємо проблематику і говоримо про неї вголос, тому що, ще раз наголошу, якщо росіянам не буде за що купувати зброю, то вони воювати не зможуть. До Сполучених Штатів Америки, друзі. Сьогодні у виданні Wall Street Journal з'явилася інформація про те, що Дуда, це президент Польщі, з'явиться разом із Дональдом Трампом на передвиборчому мітингу в Пенсильванії. Там вже сьогодні розповідають, що знову знайшли вибухівку в якомусь автомобілі, що знову це сталося біля мітингу, де виступав Трамп. Ну там спроби знову вбивства Трампа тривають. Вже виглядає трішки, ну, неправдоподібно, скажу так м'яко. Чому Пенсильванія і чому Дуда? Пенсильванія є ключовим штатом для виборів у Сполучених Штатах Америки, і там проживає близько семисот тисяч польських американців. Це п'ять відсотків населення цього штату. Ну і, звісно, Дуда агітацію може допомогти Трампу у своїй його виборчій кампанії, підняти йому рейтинг. Чому поляки це роблять? Мені складно, друзі, вам сказати, бо тут уже мені Дуда скидається на Орбана. У Трампа найкращий політик і наймудріший Орбан. Ну, мабуть, буде тепер ще один польський президент. Близький Схід. Там події продовжуються розвиватися в Лівані. Другий день поспіль лунають вибухи. За попередніми даними, вже детонують не просто пейджери, а пристрої бездротового зв'язку, портативні радіоприймачі, рації і інше обладнання, навіть вибухають автомобілі, мопеди, домофони, смартфони, айфони, дуже багато пристроїв, навіть ті, які знаходяться на передових рубежах терористів Хезболи, які воюють проти Ізраїлю. Звісно, у цьому всьому звинувачують Ізраїль, ну хоча за великим рахунком це логічно, але міністр оборони Ізраїлю сьогодні сказав, що починається нова фаза війни, і всі наші цілі будуть досягнуті. Тому за Близьким Сходом треба слідкувати, за практикою Ізраїлю треба слідкувати і брати її на озброєння, тому що ми по-іншому, ну, ми з терористами не впораємося. І на сам кінець новина про Україну, яку я вам анонсував трішки раніше. Не дуже приємна новина, але характеризує сьогоднішню владу. Нардеп від фракції «Слуга народу» Андрій Одарченко, обвинувачений у спробі підкупу керівництва Міністерства відновлення, міг втекти за кордон. Ну і, в принципі, правоохоронці вже підтверджують, що він втік за кордон. Спеціальна антикорупційна прокуратура ініціювала стягнення в дохід держави п'ятнадцять мільйонів гривень застави, яку раніше вніс депутат, і оголосили його в розшук.
Історія повторюється як із Дмитруком, так і з іншими народними депутатами, які втікають від покарання з України дуже легко. І хто ж їм цьому допомагає? Питання риторичне. Вибачайте, друзі, що на такій песимістичній ноті вам закінчую сьогоднішнє відео, але краще знати правду, ніж не знати нічого. Дякую, що були зі мною, дякую, що підтримуєте мою роботу. Підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!